Хто там? Там Святік? Каже, добрий ранок. Я прокинувся. Так, нас світло до дванадцятої, наче не будуть виключати, то ми пограємось вдома. ПДУшка <laughs> лежить, ну то така іграшкова. А, дай мені Сосю. Дай мені Сосю. Опа. Що придумала Віка? Каже, постав отак сту- стільчик, ну, стуло. Я так поставила вчора ввечері, ви знаєте, дає <laughs> результат. <laughs> Не лізе тепер по каструлі. Ну, тут і каструлі, і тут всякі з цього боку. Оце лишилось тут важкеньке. Ну, я стаю, як він. Да, не даю йому доставати. Бо це ж <laughs> пішов, пішов. Ой. А куди Святік пішов? Ку-ку. Ага, ложечку туди кинеш, да, я потім дістаю. Угу. Ні, держи. А що так? Да, то ж я там Фенді гріла їжу, да. Ну як же ж їй дать, як ти тут? Як тут? Так, і посушить, посушить м'яско на сьогодні. Тихо. Ой, це я, хай так вистачить. Ну що, дамо Фенді кушать? Фендюша, іди їсти. Іди. Давай. Да, Авочка буде кушать. Боїться. Да, да. Там стріляє, там трішки жирок єсть. Да? Ой. Ну, трішки нам простора, а то тут каструлі, кришки, <laughs> не пройти. Ні, то Фенді, то не Святіку, то Фенді. Да, то Фенді. Кушай, кажи. Кушай. Да? Не хоче, я щас піднім. Да, <laughs> не хоче. Ой, все, ложечка на підлозі. Вже можна забрати ложечку? М? А Сосю дай мені. Дай мені. Дай Сосю мені, дай. Давай мені. Давай. Ні? Ні. Ну й добре. Каже, я ще не прокинувся. А тобі Сосю давай. М?
Угу. Танцюй, давай, танцюй. Ні. Ага. Ава. Угу. Ні-ні-ні, то кака. Давай підніму, раз вона не хоче. Давай, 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 бабулі каку. Каку бабулі, а, от сюди клади. На, Фенді, кусочок. Угу. Все. Ото хвата з неї. Угу. Тепер шукаєш, а як я поставила, так ти не хотіла. Тепер пограйся з Святіком. Угу. Каже, я забрав твого Мішу. Да, Мішу. Так. Давай. Треба попрати його, так? Та потім. Дивися, який замурзаний. Да. Забрала. Забрала. Бач, ух, що вона робить йому. Сердиться. Ой, не дам, каже. Ой, сердюся я. Ой, ну то твій пледик, ти ж його приніс, а я поклала. Все? Всі, всі заспокоїлись, да? Ага, каже, не зовсім. Пішов, пішов. Ти куди пішов? А? Ти куди пішов? Каже, я просто гуляю. Угу. Дай сусю бабулі. Будеш балакать. Давай мені сусю. Думає, думає. Ні? Дай сусю. Ні. Ну, добре. Розглядаємо магнітики. Конячка. Да, конячка. Да, Фенді їсть, бачиш? Я їй ще. <laughs> Спроба номер два. Наче, наче їсть. Так, а ми пішли магнітики розглядати. Пішли? Ні, не треба забирати. Ні.
Ой, господі. Ага, що? На вулицю? Підем. Поснідає Святик, тоді підемо на вулицю. Да. Опа. Так. <laughs> Ой. Ти куди пішов? Що ти там? А, то Фендіна іграшка. Да, і то Фендіна. Що там ще? А то твій магнітик. Да, давай сюди неси його, неси. Неси, будем ліпити, неси. Неси. Давай, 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 давай. Сюди, давай. Отак. Молодчина. Отак. Да. Ну, який хлопчик, умнічка. Що там? Візочок. Візочок. Синьо-жовтий, да? Візочок. Поїхав візочок. Покотив Святик, да? Отак. Ну, хочеться туди залізти. Тільки не впади. Ага. Коліщатка покрути. Угу. Якраз і Фенді поїсть, поки ми тут трішки відволікаємося, да, Святик? Да. Ой. Не дістать якось, да? Піднімаємо. О, поїхали. Поїхали. Де ти мамин телефон дів? А? Де мамин телефон? Ти забрав у мами телефон? Забрав, ось він. Неси мамі, неси. Неси телефон мамі. Мамі неси. Мені даєш? Добре. Тут Святик у нас Святик спить. Да. Да. <laughs> І куди ти пішов? Ой, це чудо маленьке. Ох, і чудо. Ну, у нас, бачиш, тільки пелікан лежить. Да?
Ага, отаку подушечку взяв. Підголовник, чи як він там називається для машини. Це ще ж Саша користувався. Тепер шкода викинути, і не потрібно. Святик буде лежать, да? Кі-кі. О, клади в візочок. Я каже, я сам в візочок. Да, залізу, каже, сам в візочок. Угу. Так. Любимый люб... плед. <laughs> Да? Любимый плед. Улюблений. Топ-топ. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. <laughs> Ой-ой-ой. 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 Угу. Не-не-не. Угу. Давай назад. Назад, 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 назад. Опа. Опа. Так. Не-не-не. Всі шухлядки треба відкрити. Опа. Хіба ж можна оце від всього закритися, каже. Отак. Ой, чудо маленьке. Ну, зараз упадеш. Упадеш, сонечко. Ні? Дай мені сосю вже і будемо балакать. Дай сосю. Дай, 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 дай. <laughs> Ой, молодець. Ні. Сердимося. Сердимося, ну на. Тільки не серця. Ой. Пішли далі. Прийшов поїсти, я йому винесла. Давай, їж, красавчик. На дворі пишуть нуль, але не холодно, тому що тихо. То зараз скажу Вікулі, поки вона дома, хай поможе мені одягнути малечу і підемо гулять. Перед, про... Перед прогулянкою дивимося Льову і будемо йти гулять.
Да, у Святика пятнадцатиминутный перерыв на мультики.
Да, п'ятнадцять хвилин мама більше не дає. Оце так, ну.
Отак цікаво, да? А що ми там дивимось? Льову.